Бойові повістки поштою. Шановні, у нас перше звернення від клієнта, який отримав по Укрпошті бойову повістку. Для нього це був шок, оскільки він не слідкував за змінами в законодавстві і не знав, що 30 липня цього року Кабмін прийняв постанову 916, якою прийняв зміни до пункту 88 порядку проведення мобілізації і дозволив ТЦК направляти бойову повістку, повістку на відправку, в тому числі Укрпоштою. Тобто наразі не обов'язково, щоб людина особисто отримала повістку таку бойову, поставила свій підпис. Достатньо відправити на адресу, яка була вказана під час оновлення даних, або якщо дані не були оновлені, то за адресою реєстрації. Тому майте на увазі, що наразі ця процедура існує, вона є законною, і відповідно, якщо отримали бойову повістку, то треба з'являтися і буде мобілізація. Якщо ви цього не виконаєте, то буде кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. Тому майте на увазі.